І якщо ми втрачаємо речі, значить нам треба не втратити людей, які їх знають.
Вітаю, це програма «Межі» і я її ведуча Лариса Волошина. Сьогодні у мене в гостях Евеліна Кравченко, історикиня, археологиня, старший науковий співробітник Інституту археології Академії наук України. Вітаю вас, пані Евеліна.
Добрий день.
Ну от моє перше питання щодо якраз музейних цінностей, археології, всього того, що, як виявилося, дуже цікавить окупантів, тому що коли вони тікають з окупованих територій, вони інколи забувають своїх колаборантів, але вони не забувають вивозити музейні колекції. На ваш погляд, наскільки ця проблема є тотальною?
Ця проблема не просто тотальна, вона набула вже вигляду катастрофи. Ми почали відстежувати ситуацію, починаючи з 2014 року з культурною спадщиною Криму. Як не важко, але все-таки ми намагаємося і аналізувати російські засоби масової інформації, що вони пишуть. Ми намагаємося дивитися на те, що вони дають на зовні, тобто в Європу і на світ. Ми намагаємося максимально використовувати внутрішню інформацію, тобто інсайди, соцмережі, все, що стосується культурної спадщини і установ, які мають її утримувати.
І що з цим робити? Тому що зрозуміло, що ми відслідковуємо. До речі, хто ми? Це робить держава чи це роблять волонтери?
В основному це волонтерська робота, це робота громадських організацій, це робота науковців. Я, наприклад, це роблю, оскільки так або інакше я стикаюся з цією інформацією. Я аналізую те, що стосується науки, і, відповідно, я бачу те, що там відбувається поза наукою. Поза федеральним статусом пам'яток, поза паспортизацією цих пам'яток лишається процес Скажімо так, нелегального обігу речей. Це те, про що ми казали з самого початку. Всі речі, які зберігаються в музеях Криму, зараз за міжнародним правом фактично підвішені в повітрі. Тобто вони є незаконно надбані Росією, їхнє незаконне надбання Росією не визнається світом. Тобто вони всі нелегальні. За міжнародним правом вони українські, але Україна їх не контролює. Що це означає? Це означає, що вони можуть бути переміщені, вони можуть бути не обліковані, не обраховані і будь-яким іншим способом відчужені у тих установ, в яких вони зараз зберігаються, лежать на збереженні. У фондах, в експозиціях, в архівах і так далі. І що ми спостерігаємо, починаючи з 2014 року? У 2014-2015 році дуже багато речей із Криму з'явилося на світових інтернет-аукціонах. І нас попередили про таку ситуацію наші американські колеги звернулися до нас за коментарями, з чим це може бути пов'язано, чи це речі з музеїв. Щиро кажучи, важко було визначити, це могли бути і типові речі, інвентарних номерів на них не було. От, могли бути речі незаконно надбані ще за нашої присутності в Криму, ще до окупації. Але так, дійсно, на eBay було дуже багато речей із Криму на продаж в 2014-2015 роках. Потім якось досить дивно це явище закінчилось. От різко, досить різко. А зараз, в 2022 році, ми побачили, ну, вже в яскравому, страшному вияві, ну, фінал цього процесу. Це вивезення колекції з Херсонщини, Запоріжжя і Донеччини. Тобто, що це означає? Як на мій погляд, в 15-му, 14-му, 15-му частина речей почала викидатися на чорний ринок несистемно. А потім цей процес хтось систематизував. І вони зникли, ці речі зникли з нашого поля зору. Тобто вони просто не з'являлися на аукціонах. А те, що ми зараз бачимо на Херсонщині, Запоріжжі, Донеччині, це, власне, от фінал. Тобто оці люди, які почали контролювати цей процес, вони просто перемістили колекції, причому навіть не на територію Російської Федерації, вони їх перемістили на територію Криму. Тобто начебто і не на територію Російської Федерації з точки зору міжнародного права. Тобто, розумієте, оцей нюанс?
З того, що я чую, там є конкретні люди, які просто приватно крадуть.
Абсолютно. Мало того, ми ж з вами розуміємо, що культурна спадщина, археологія, архівні документи, художні надбання, тобто картинні галереї, особливо картини, це є предмет ну, надзвичайно тако досить ласий шматочок чорного ринку. Так само там, як наркотики, як зброя, як торгівля людьми, культурна спадщина також торгується на чорному ринку і торгується за готівку. І за міжнародним законодавством це по розміру, по обсягу, ну, грошовому, це ніяк не поступається оцим от кримінальним статтям, то чому, власне, низка міжнародних конвенцій прирівнює торгівлю культурною спадщиною до кримінального злочину, і це є військовим злочином.
Пані Евеліна, ну от при тому цей бізнес не здатен утримувати державу. Тобто є держава, яка набрала там сотні тисяч людей, наробила танків, наробила там своїх бомб, прийшла, розгатила сусідню територію, вивезла колекції, продала, щоб 3, 4, ну 10 людей приватно збагатилися. Це виглядає якимось безумством.
Абсолютно так. Абсолютно так. Це виглядає безумством з точки зору держави, але це не виглядає безумством з точки зору людей, які цим керують. Тобто от виникає враження, що от люди, які цим керують, вже зрозуміли свій кінець і зараз просто формують капітали для того, щоб добре себе почувати десь на острові біля Яви. От, бо на острові в Карибському морі їх вже не пустять. От, і, відповідно, оці перевезення, Херсонська картинна галерея, там Маріуполь, там Мелітополь, Пологи, що там, Херсонський краєзнавчий музей, Донецький музей, Луганський музей, все це є одним із способів накопичення цього капіталу. І я зараз розглядаю оці всі переміщення от саме в цьому ключі. Це кримінальний світ.
Якщо це чорний ринок предметів культурної спадщини, то зазвичай ті, хто купують, вони розуміють, що вони купують. І вони отримують всі ці цінності в своїх приватних колекціях. Потім вони розберуться з документами там років через 50.
Це якщо ми кажемо про Європу і про Америку. А якщо ми кажемо про азійський світ чи про Африку, там ці закони не зовсім діють. Тобто, якщо взяти там таку ж країну Катар, там вони не підписали, не ратифікували жодної конвенції з охорони культурної спадщини. От, проблеми великі в Туреччині, Стамбул величезний ринок нелегальної торгівлі культурною спадщиною. Ну і взагалі Азія, вона в цьому плані досить специфічна. Ми не знаємо взагалі, що відбувається в Африці, які там інтереси у місцевих еліт.
Чи є в такому разі у України і українців можливість повернути собі цінності?
Поки я не бачу.
Єдина можливість повернути – це не допустити вивозу.
А як це можна зробити? Це окуповані території.
Це залежить винятково від людей, які зараз знаходяться там. Зараз ми на це впливу не маємо. І враховуючи те, що, от як я бачу, що процес цей кримінальний, це навіть не питання окупації однієї держави іншою, це суто кримінальні елементи, досить важко буде повертати такі речі. Хіба що вони десь дійсно через 50 років будуть вспливати в приватних колекціях, їх будуть повертати так, як зараз повертають речі, вкрадені під час Другої світової війни. Прецеденти є. В Києві музей Ханенків повертав от зовсім недавно картини, які були вивезені в Штати, з'явилися там на аукціонах в Штатах із своїх колекцій, але знову ж таки це Штати. От. А що буде в країнах Сходу, поки що це досить важко спрогнозувати. Ми навіть поки що не намагалися порівнювати законодавство цих країн.
Ну, дивіться, от ми почали з того, хто цим займається, хто займається спробами відслідкувати хоча б що куди йде і хто в чому приймає участь. Ви сказали волонтери. Але от весь цей аналіз законодавства, дипломатична робота, відслідкування аукціонів і проче, на продаж там теж картина – це щось велике, але є дріб'язок, є щось маленьке, що було в колекції, якась каблучка, якась щось прикраса, яку можна і не помітити. Тобто ви зараз говорите про те, що неможливо здійснити без втручання держави, ба більше без створення, ну, органу, справжнього напіврозвідувального, напівдипломатичного органу, який би мав займатися подібними речами.
Ну, звичайно, що взагалі-то ці всі питання мають бути покладені на спецслужби. Вони мають займатися цими речами. Я прекрасно розумію, що нема в Україні такої кількості фахівців, які могли б відстежувати все, що відбувається в світі з українськими колекціями зараз, бо це катастрофа. Тобто зараз у нас із цими речами, які опинились на окупованих територіях, катастрофа. І з цим ми зараз нічого не можемо вдіяти. Ми з 2014 року нічого не можемо з цим вдіяти. Ми можемо тільки відстежувати. Я б все-таки акцентувала зараз, от зараз, на нинішній момент, на тепер, питання на художніх галереях і на картинах. Чомусь вони цікавлять більше окупантів. Навіть чомусь більше, ніж археологічна спадщина. Не знаю чому. Можливо, тому що археологічна спадщина підпадає під серйозніше підпадає під міжнародні норми, тобто це йде як військовий злочин, картини – це трохи інша парафія. От, і там, можливо, вони якось намагаються обійти там відповідальність. Але чомусь картини от зараз вивозяться масово. От, ну, Херсон, художня галерея, художній музей в Херсоні найяскравіший приклад. І судячи з усього, цим, я думаю, що цим займається одна людина. Але це вже питання не до мене.
Ви сказали про те, що краще попередити крадіжку, ніж потім розшукувати. Тут багато в такому разі відповідальності моральної або адміністративної покладається на тих працівників музеїв, які залишилися на окупованій території, які пакували ці колекції. Це ж неможливо взяти і передати в чемоданчику. Тобто якось
Звичайно, звичайно, це все процес. Як ми побачили по Севастополю, тобто приходить розпорядження підготувати до евакуації. Починається процес підготовки, з'ясовується, що це неможливо зробити по тих інших причинах. Починається переписка між організаціями. Це ж державний апарат, державна машина. Зав'язується цей державний маховик, виділяються кошти. Кошти виділяються на евакуацію, закупівля матеріалів. Це має бути обов'язково на сайті держзакупівель, до речі, Російської Федерації, там тендери. Закупається, завозиться цей матеріал, потім виділяються кошти на бензин, на машини, на охорону для того, щоб це все перевезти, кудись перемістити. І це все там відбувається. І от врешті от воно там зараз все запаковане. Немає єдиного от в тому всього місця, куди воно евакуюється. Нема. Тобто це прийде час ще, і просто хтось позвонить і скаже, ви везете туди. Можливо, навіть без документа. І оце буде найстрашніше.
справа в тому, що ті люди, які виконують цей наказ, потім будуть стверджувати, що вони були просто на роботі і були не в курсі.
Абсолютно.
Чи є можливість зупинити це? Тому що я так розумію, що наш закон про колаборацію не має особливо важелів покарання.
На жаль, да. На жаль, да. У нас там повністю відсутні важелі покарання керівників музейних установ, музейних наукових установ. Тобто музейники, науковці, культура там відсутня, там є адміністрація, там є влада, там органи влади і так далі, там є вчителі, там є освіта, а навіть дитячі садочки.
А хоч я не применшую відповідальності, в тому числі вихователів дитячих садочків і шкіл, особливо молодшого покоління, які зараз вбивають в голову нашим дітям, що Путін їх керівник, цар і Бог, і що там Володимир Великий вручив ключі від Криму безпосередньо Володимиру Володимировичу Путлеру. І це і язик повертається це людям казати. Але культура – це основа освіти. Тобто освіта йде від культури. І якщо людина, яка очолює культурну установу або наукову установу, допускає отаку пропаганду, значить вона потім піднімається в освіту. Тобто виходить так, що основу ми обрізали і дали безпосередньо от надбудову того всього. Відповідальність, колабораційну відповідальність, тільки от верхушка айсберга.
Ну, хоча ми пам'ятаємо, що ті ж директори музеїв позивалися до України віддати їм скіфське золото.
Абсолютно. Абсолютно. І по справі по скіфському золоту в тому числі. І багато хто з них там досі сидить, як той же Мальгін, який і позивався, і вивозив із Херсона речі, і з Маріуполя також, і десь в Мелітополі його там начебто також замічали. І при тому при цьому він зараз має нахабство давати інтерв'ю іноземним європейським журналістам і казав, ну мені ж сказали. Мені ж сказали там врятувати ту от я його врятував, собі привіз, а далі що з ним буде? От мені начальство скаже, от і я буду робити. І ми не можемо його притягти до відповідальності, тому що по цьому закону він не підпадає.
Пані Евеліна, тут є ще один аспект, який я хотіла би обговорити в цьому контексті. Це якраз оця спадщина культурна не тільки українського народу як політичної нації, але і народів, які проживають на території України. Тому що якщо ми говоримо про Мелітополь, про Бердянськ, про Приазов'я, то там грабуються національні музеї греків Приазов'я, ромів і таке інше. Що, на ваш погляд, що робити з цим? Тому що, в принципі, це народи, які дивом взагалі зберіглися після всіх цих російських окупацій, анексій, виселень і проче. І зараз зникнення кожного експонату для них – це буквально питання їх культурного продовження в поколіннях.
Ви розумієте, те, що стосується приазовських греків, ну, в мене нема слів. В мене просто нема слів. Те, що зробили з Маріуполем, і те, що зробили з історією, культурою приазовських греків, це такий самий злочин, як злочин проти кримських татар Радянський, сталінський. Це не вкладається в голову взагалі. Мені важко навіть говорити про це. У мене там є друзі, є ті, хто виїхав, є там родичі друзів. Я знаю їхні долі. І деякий час я працювала над оцінюванням проєктів Українського культурного фонду. Ну, звичайно, я не маю права нічого розголошувати, але не посилаючись на прізвище, я просто розкажу одну історію. Подала проєкт на фінансування, ну, смішна сума, там щось 10 тисяч гривень, це кілька років тому. Вчителька грецької мови із міста Сартана. Вона просила гроші на кісточки, на пензлики, для того, щоб навчитися петриківському розпису, для того, щоб дітей вчити петриківському розпису. Просто от нещасні 10 тисяч гривень. Палац дітей та юнацтва міста Сартана. От їй дали ті гроші, вона отримала цей грант. От, ну, я просто, коли читала ці заявки безпосередньо із Приазов'я, ну, в мене сльози на очах.
Ще одне питання – це археологія. Насправді, Путін і російське керівництво в своєму історичному божевіллі, лжеісторичному божевіллі, вони дуже довгий час розглядали Крим як якусь сакральну землю. Вони там щось шукали, то входи кудись, то виходи звідкись, якісь такі містичні. Це дуже попахує гітлеризмом, який теж там все шукав Шамбалу і Шеша. І от з останніх повідомлень про те, що росіяни впевнені, що Шамбала, вхід в неї десь тут в Києві, в районі Лаври. На ваш погляд, що в цьому більше? Тому що вони ж, коли вони шукають щось, вони вкладають гроші в археологію, вони проводять незаконні розкопи, вони, прикриваючись лояльними для них місцевими владами, культурними діячами, вони по-тихому копали, завжди копали. І коли ми чуємо лавра, в якій є вход в якусь шамбалу, виникає велике питання. Бо чи є вход в лавру для українських правоохоронців і археологів, щоб запобігти пошукам шамбали?
Ну, хай вони Шамбалу шукають і далі. Гітлер її шукав досить довго, інші також дуже любили шукати. Я періодично стикаюся з людьми, які шукають місця сили. Да?
Наскільки це шкідливо?
Це блаж. Ну, не буває такого. Ну, треба для того, щоб щось отримати, це треба щось зробити, треба трошечки потрудитися. Да? От, як я слухала інтерв'ю однієї білоруської діячки, громадської діячки, в неї красива фраза така була в Україні: «Свобода росте на деревах». Ні. Українці садять дерева, а потім на них щось виростає. Для того, щоб свобода з'явилася, треба щось зробити.
І от давайте про це зробити, тому що з того, про що ми зараз говоримо, пограбунок, на жаль, він неуникнений. Вони прийшли в Крим в 14-му році, розказуючи, що Крим наш. Вони будували з одного боку трасу Тавріда, демонструючи, що ми тут на віки, а з іншого вивозили українські колекції. Тому в даному випадку це не питання їх впевненості в контролі над територією, це просто їх така крадівна натура крадія, кремлівського крадія, отак би я сказала.
Це їхня політика. Трасу Таврида вони будували для того, щоб потім по ній поїхала військова техніка, а колекції вони вивозили, тому що це цінності, якими можна також торгнути. Ось.
Так, але паралельно, поки вони будували трасу Тавріда, вони ще там пограбували кургани.
Абсолютно.
Я хочу спитати ось про що, що з цим робити, тому що ми все одно не повернемо все. Але є ж сучасні методи, які би допомогли Україні принаймні зберігати саму цю культурну спадщину, там віртуальні колекції, 3D-відтворювання. Що з цим робити? Тому що ми говоримо, що це величезний збиток для місцевих громад, для народів України, і ще невідомо, коли все це повернеться.
Ви знаєте, зараз, на жаль, нічого вже не зробиш. Те, що відцифровано, те ми маємо. Та оскільки оцифрування не було в основі законодавства до війни, то далеко, далеко не все відцифровано. Тобто, я вже казала, що під час війни важко надолужити щось, вже майже неможливо. Треба робити висновки на майбутнє. От, і на систему охорони пам'яток, і на систему їх зберігання, і от, власне, на їхню систему використання, тобто не використання самого предмету, а використання 3D-копії, наприклад, або скану. Це, перш за все, стосується архівів, бібліотек, рідкісних книжок, там, ветхих предметів. Потім питання збереження речей, клімату, там у нас фонди деякі представляють собою таке, що там небагато часу пройде, поки воно все саме там згниє. І ми маємо думати в тому числі і про це.
Нічого ми зараз не зможемо зробити з тим, що вже втрачено. Єдине, що є люди, які бачили ці пам'ятки, які знають ці пам'ятки, які мають свої власні матеріали про ці пам'ятки, які можуть бути втрачені. І якщо ми втрачаємо речі, значить нам треба не втратити людей, які їх знають. Залучити їх, притягти і зав'язати безпосередньо на себе. І отут от питання колаборації, треба дуже уважно і акуратно до нього підходити. Тобто відділяти питання адміністрування і питання там науки, культури, досліджень там, і так далі, і тому подібне. Ну, звичайно, що через це горнило, через це сито треба пропускати всіх, але люди, які мають знання про речі, які втрачені, це вони самі по собі стають джерелом.
Дякую, пані Евеліна. Це була програма «Межі», і я і ведуча Лариса Волошина, а в гостях у мене була Евеліна Кравченко, історикиня, археологиня. На все добре, друзі.